Це відео ви зможете спостерігати також і на офіційному ютубі телеканалу «Прямий». Хештег «Без питань» називається проект. Сьогодні декілька хештегів, звісно ж, їх розкриватиме мій гість. З задоволенням представляю вашій увазі Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберальна демократична ліга України». Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава, доброго дня.
Ряд хештегів, правила прості, розкриватиме Артур їх сьогодні. Можна одним словом, як вам заманеться, як вам буде комфортно з точки зору розуміння того чи іншого слова, яке так чи інакше або пов'язано з реакцією Китаю вже на той телефонний дзвінок, який відбувся вчора, та й загалом на так званий, поки що так висловлюсь, перемовний процес. І перший звучить наступним чином. Крок до миру. Базується на офіційній реакції МЗС Китаю.
МЗС Китаю завжди бреше, і нам не важливо, що говорить МЗС Китаю. Нам важливо, що робить Сі Цзіньпін, а він наразі не робить нічого. Китай досі має змогу завершити російську війну за одним телефонним дзвінком. Якщо трубку ніхто не візьме, вони припиняють усі свої рекордні поставки до Росії та все це постачання. Зупиняється підтримка російської армії, зупиняється підтримка російської економіки, бо наразі ж геть нічого не змінилося, відколи Дональд Трамп вступив на посаду. І Росія далі не може вести війну, відповідно, не може вчиняти жодні нові злочини. Нічого цього не відбувається, бо КНР шукає зиску і для себе, і для Росії.
Йдемо далі, і від них ми ще отримали в їхній офіційній реакції слово на так звучить хештег «Вітаємо». Вітають вони не знаю кого з цією розмовою.
Угу. Вітають. Добре.
Молодці. Йдемо далі. Чи змінюється так чи інакше, от хештег наступний, позиція Китаю по відношенню до українсько-російської війни? Бо, от знаєте, я вже тиждень поспіль, отут трішки додам реплік, чомусь так, знаєте, різко реагую на аналітику, коли говорять і звертають увагу на той нібито перший відеоматеріал і сюжет китайських ЗМІ, який був відзнятий з боку позиції Сил оборони України.
Фенікс ТВ.
Нарешті Китай проявляє більш активну позицію щодо підтримки України і так далі. Чомусь всі це пов'язують з цим відеоматеріалом, хоча це абсолютний мізер.
Угу. Ну, це дичина. Це дуже токсично, те, що це з'явилося. Ми ніколи не маємо забувати, що таке Фенікс ТВ, Фенхуан ТВ. Це ресурс, орган Міністерства оборони Китаю, Народно-визвольної армії Китаю, який має партнерство з російським телеканалом «Звізда». Це той телеканал, який фільмував злочини Росії у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. І я не буду повторювати всі ті жахливі речі, які говорили їхні пропагандисти.
Фенікс ТВ мав бути взагалі забороненим на території України. Вони роблять дуже нехороші речі, весь час робили. Вони періодично з'являлися на нашій території, навіть були на різних прес-конференціях. І зараз тут з'явився цей ролик, його почали мусолити. Жодного толку від цього не було. Тобто, якщо говорити, що там в Китаї щось змінилося, щодо України ні, геть нічого не змінилося, все те так, як і було. Але, на превеликий жаль, ми самі себе намагаємося вспокоїти якимись речима, які насправді такими не є.
Йдемо далі. Наступний підтримка Росії. Ви частково вже звертали на це увагу, але останнім часом вони все частіше намагаються відкараскатись від того, що нібито навіть товари подвійного призначення Російській Федерації не надають. Чому так?
Ми не можемо судити, що вони надають, що не надають. Наразі реальних фактів того, що щось десь припинилося, нема. Постачання триває, їхній товарообіг триває. Вони, звісно, на тлі американсько-російських переговорів ховають свою там взаємодію. Вони так робили насправді впродовж 3 років, бо коли намагалися чи КНР, чи РФ зробити якийсь підступ, вони завжди ховали своє партнерство. Але ми розуміємо, що поки Росія наразі веде війну, вона отримує постачання, вона отримує підтримку саме від КНР. Ну і ще від Північної Кореї, яка є маріонетковою державою і Китаю, і Росії.
Продовжуємо наш проект, і наступний хештег не став фактично основним, і в заголовках звучить це слово. Ця офіційна позиція була вчора також озвучена, що нібито вони настільки зацікавлені у відбудові повоєнній України, відновленні. Ну, може, то ми й не були би проти, Артуре. Можливо, це такий буденний звичайний приклад, з яким зустрічається багато хто з водіїв, які свого часу, там час від часу, точніше, проїжджають повз місто Житомир, славнозвісної об'їзної дороги, яку вони і відбудовували ще до повномасштабного вторгнення. Ну, не сказав би, що і я, як водій, у захваті від того всього, що спостерігаєш, як це було відновлено, відбудовано. Далі вона в такому вигляді жахливому і стоїть. І тут вони проявляють такий інтерес, кажуть, так, ми будемо відбудовувати. Радше через призму угод про рідкісноземельні метали з Сполученими Штатами Америки ми говоримо про важливість інвестицій, закордонних капіталів такої країни, як США. А Китай і його інвестиції нам потрібні?
Ні, вони нам не потрібні. Але тут декілька рівнів. По-перше, це сказала China Aid, така собі організація, яка є допоміжної, помічної до програми «Один пояс, один шлях», спрямованої на глобальну експансію КНР і захоплення держав та економічно-політичну насадження стратегічної корупції, загалом призведення до деградації різних суспільних процесів.
Так.
Правильно ви підмітили щодо Житомирської траси, власне, нині можна подивитися на сербів, де не вщухають протести, але що ми маємо розуміти, так це те, що саме за кошт програми «Один пояс, один шлях» був збудований вокзал, який вбив людей. І на сьогодні це призвело, стало приводом для масових протестів у Сербії. Тому китайські ініціативи токсичні, вони вбивчі і вони небезпечні, вони загрожують національній безпеці. Ми не знаємо, що будуть всовувати китайці в межах своєї відбудови. Їх цікавлять наша інфраструктура, їх цікавлять наші стратегічні об'єкти, їх дуже цим цікавлять різного роду прикордонні до ЄС території, до НАТО території. І їм варто ж не забувати, що китайський елемент був завжди присутнім у повномасштабній війні. Ми знаємо розслідування, що і китайські камери допомагали росіянам та у вчиненні злочинів, і багато інших аспектів. Тому, беззаперечно, нам не треба ці токсичні кошти, та й до того ж, це ярмо та китайського впливу, китайських якихось кредитів, інвестицій, цивілізаційних ініціатив, воно нам заважатиме будувати партнерство з багатьма іншими альянтами і однодумцями, і мова не тільки про Сполучені Штати, це таке ж саме критичне питання і для Європейського Союзу, і для Японії, і для Австралії, і для багатьох інших. Я не думаю, що ми готові розвернутися в бік Пекіна.
Йдемо далі. Учасники перемовин, ті, хто мають бути за столом, китайська сторона активно на цьому акцентується останнім часом. Дуже, так знаєте, потужно акцентується на Європі і каже, що Європа має бути за столом перемовин. А кому вона ціну, я не знаю, поради вони намагаються дати і чому саме зараз так активно почали щодо тих, хто має бути за столом перемовин, висловлюватися.
Угу. Ну, це говорив Лу Шає, це колишній китайський посол у Франції, який заперечує суверенітет України, Литви, Латвії, Естонії, Молдови та багатьох інших держав Східної Європи, наголошуючи, що для Китаю не точно, чи розвалився Радянський Союз. Та так само, як він назвав наявність та факт українського Криму як історичну помилку. Ну, це ми маємо розуміти про цю людину, яка нині спецпредставник Сі Цзіньпіна в Європі. Вони зараз намагаються посварити Європу з Америкою. Це єдина мета, на що вони це роблять. Але ми дуже добре бачимо, що Європейський Союз і навіть адміністрація Трампа не планують розривати своїх зв'язків, так чи інакше в них йдуть розмови про власну угоду. Щойно вона буде укладена, ситуація поліпшиться. Тому я думаю, що Україні передовсім не варто звертати увагу на такі заяви Китаю, які точно не про Україну, не про ЄС, не про світову безпеку і не про нашу безпеку, а тільки про інтереси КНР і інших автократій.
Наступний кидок. Не про спорт, не про баскетбол, але він пов'язаний з аналітикою, яка з'являється щодо відносин Росії і Китаю. Через призму там і телефонних дзвінків, і того, як відновлюються ті чи інші зв'язки зараз між США та Росією, мовляв, Путін кинув Китай. З іншого боку, ще раніше, знову ж таки, багато хто повертається в розмовах щодо співпраці з КНДР.
Нема поки ніякого кидку. Тобто те, що вони щось приховують, те, що вони змінюють якусь там свою публічну комунікацію, це один аспект. Те, що в Росії, на Росії, у них там є якась група впливу, яка досі думає, що вони в чимось великі і незалежні від Китаю. Також цей елемент є. Але давайте дійсно подивимося на КНДР. А що ми бачимо в КНДР? Ми бачимо, як з'являється перший там великий цей спеціально розвідувальний літак північнокорейський, який будується одночасно і росіянами, і китайцями на тлі всіх цих так званих кидків і перемовин Трампа з Путіним і все інше. Чудово Китай з Росією співпрацюють на посилення Північної Кореї, щоб Північна Корея посилювала Росію у війні. Так само з'являється перша атомна субмарина, збудована для КНДР росіянами. І тут варто розуміти, що це ж китайська історія, тому що якщо ми пригадаємо події 24-го року і скільки разів Державний департамент ще за адміністрації Байдена висловлювався з приводу того, що саме Росія насичує КНДР цими програмами та поміччю в сфері атомних субмарин, ну, ми зрозуміємо, що це паралельні процеси, вони за згоди Китаю, ніколи Північна Корея нічого би не будувала без помочі без згоди і підтримки КНР. Рівночасно відкриваються нові маршрути торгівельні з Китаю і Росії до КНДР. Тому там синергія існує, дружба, любов існує, все в них нормально, і я б не говорив би наразі про кидок. Для того, щоб говорити про якийсь кидок чи те, що нині там є бажаним для адміністрації Дональда Трампа, треба час, треба факти, а не просто слова. Поки що тільки слова.
Ну і ще раз хотів би в нашій розмові зустрічі з вами сьогодні звернути увагу на цю тему. Хештег «мита», звісно ж, між США та Китаєм і вся ця історія, яка продовжує, до речі, розвиватися.
Ну, для Дональда Трампа мита – це головний інструмент тиску. Він буде ним оркеструвати до кінця своєї каденції, вони будуть зростати. Дуже чітко і дуже важливо розділяти мита, які накладаються Дональдом Трампом там, на Канаду, на Мексику, на Європейський Союз, на інші демократії, що спрямовано на певну транзакційну та мету і Для того, щоб примусити ці демократії бути синхронізованими з якимись поглядами Вашингтона, і геть інша історія про мита, які накладаються Сполученими Штатами на КНР. Бо мета цих мит – це позбавити Китай економічних благ. Коли Марко Рубіо заступав на посаду держсекретаря, він чітко пояснював, що мета Сполучених Штатів – це повернути в Америку все те, що Китай собі отримав та заволодів, відколи Америка визнала КНР, а не Тайвань. Та це в 70-х роках було. Загалом він говорив також про те, що в Америки є 10 років, щоб позбавити КНР усіх цих привілеїв і переваг, інакше китайці будуть втручатися всі сфери демократичного життя, слідкуючи за тим навіть, які фільми дивляться та люди в вільному світі. Китай усюди, і Америка робить усе, щоб позбавити Китай різних переваг. І сюди ж ми вже включаємо історію з Росією, та й це перехоплення впливу, та і Гренландію, і багато інших аспектів. Все, що робить на сьогодні адміністрація Дональда Трампа, стосується КНР. Мита зростатимуть. Крайня межа, яку він назвав, це 100% мит. Ну, поки що там він близько 20 тримається, це низький старт, він ще не провів переговори Росії, які очікуються от незабаром.
Ярослав Назаренко коментує нашу розмову. Доброго дня, Україна понад усе. Тут без сумніву, Ярославе, спасибі, тут ніхто і сперечатися з цим не буде. Ще один передостанній хештег. Зменшення боєголовок. Я би ще додав слово кількості, але надто довго він би звучав. Хоча тут посилатимусь на Трампа, який каже, я бачу зацікавленість Китаю в цьому. Хоча, якщо говорити предметніше, то все відбувається навпаки.
Так, беззаперечно. У нас є прогнози Пентагона, що КНР розширює свою ядерну програму всебічно і геть нічого не змінилося. Трамп намагається втрутитися в це та там робить певний такий вакуум для впливу і на Росію, і на Китай, поки нічого з цього не працює. Китай буде мати там до тисячі, 1500 ядерних боєголовок до 35-го року. КНДР нарощує свою ядерну програму, у них мета 300 ядерних боєголовок. Те, що у Китаю ціль використати всі ресурси Росії для насичення для ядерної програми, також це все не змінюється. Партнерство і з Росатомом, і, власне, з армією Росії зберігається. І ми побачимо рано чи пізно канібалізацію Китаєм російського ядерного арсеналу. Ну, це принаймні мета Сі Цзіньпіна, тому що, повторюсь, поки ознак того, що Китай своє коріння, яке він вже заглибоко запустив Росію, десь там викорчовує, ні, цього нема. Росія залишається під китайською, і я не думаю, що у Дональда Трампа реально вдасться перехопити якийсь цивілізаційний вплив на Росію.
Ну і останній хештег сьогодні в проєкті «Без питань». Ви як сказали, згодом, я одразу згадав історію, як вона розвивалась днями раніше. Звучить він так. Візит Сі, звісно ж, до Сполучених Штатів Америки. Анонсував його Дональд Трамп. В Китаї відреагували сухо. Ледь не щось на кшталт «ми про це нічого не в курсі».
Ну, це можливо, ми не знаємо насправді, чи дійсно вони про щось домовились, чи ні. Були розмови про те, що впродовж перших 100 днів своєї каденції Дональд Трамп поїде до Сі Цзіньпіна в Пекін. Йому насправді не так важливо, де з'являтися, але він дуже тисне на Китай і хоче провести ці переговори саме на американських умовах з тим, щоб у Америки були привілеї та переваги за всіма напрямками, включно з російською війною в Україні. Він цим активно зараз займається, як він каже, отримує собі в руки карти, і з цими картами він буде їхати до Сі. Якщо Сі, він не поїде до Сі, Сі приїде до нього, але Китай буде виходити з позиції, що востаннє Сі перебував на саміт АПЕК у Сан-Франциско для переговорів з Байденом. Після цього такої комунікації не було, тобто вони говоритимуть, що час приїхати Трампу в КНР. Але <clears throat> я не думаю, що ця розмова відбудеться в умовах, коли Дональд Трамп не відчуватиме, що от в нього є оці карти.
Артуре, спасибі. Наші з вами карти ми сьогодні розклали. Дуже модно і в тренді зараз чомусь говорити про цю азартну гру. Да. Спасибі за вашу аналітику. Дякую за ваш час і до зустрічі в ефірах і тут на Ютубі, і на Прямому, зокрема. Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Дякуючи вам, друзі, нагадаю про підписку. Буду вам вдячний, натискайте дзвіночки, аби не прогавити наступних ефірів. Таким був сьогодні проект «Хештег без питань». Слава кожному з вас і слава Україні!